Всім добрий день підписникам і гостям каналу. Е, вирішила я знайти хвилинку, щоб поділитися своїми думками, е, бо <laughs> щось так дуже багато справ у мене, що ніколи мені навіть спокійно сісти і е, записати відео. У мене виникла така ідея. Розкажу трошечки про своє життя. Так от, виникла в мене така ідея е, зайнятися тут, в Польщі, таким невеличким бізнесом. Розкажу подробиці. Е, якщо мене хтось знає, то я займалась в Україні, в Харкові ми проводили дитя-, дитячі свята. Е, от, займалась я цим більше десяти років, в мене залишилось дуже багато костюмів, сценаріїв, ну, залишилось все вдома. З сумом спо-, згадую той час, бо <laughs> зараз ми в Польщі, і я маю якісь там такі тимчасово, та якусь там таку тимчасову працю, е, бігаю з однієї роботи на іншу. І після останньої такої ситуації, коли, е, в черговий раз мені не підписали умову о праці, тобто знов звільнили мене, з яких причин, е, можу трошечки розказати. Е, тобто, е, так, я працювала і працювала, думала, що я буду працювати далі, працювала в пікарні, там допомагала, е, е, пекарю і так далі. І колись, е, якось до мене підходить ки-, керівник і каже, ти знаєш, до якого, е, до якого числа в тебе умова о праці? Кажу, та я вже не пам'ятаю. Ну так от, в тебе, е, умова до кінця лютого, от, а далі ми умову не підписуємо. Я в неї запитала, але в чому справа, що я так погано працюю, чи і що? Ні, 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 ти не погано працюєш, але ось так, так, нам не потрібні працівники і так далі. <laughs> Тобто мене звільнили в черговий раз з якоїсь роботи, не пояснивши причину конкретно. Ну, я думаю, справа в тому, що ми українці і нас просто так сказати, тимчасово перебуваємо на території і нас таки сприймають, беруть на е, якийсь там час, на півроку, на рік, а далі просто не підписують умову. І таких випадків, ну, дуже багато, я вам скажу, навіть через, я знаю, багато моїх знайомих, сусідів і так далі, багато сидять без роботи, теж дуже часто виганяють просто українців. Перших, кого треба вигнати, так це українця. <laughs> Така вже справа. Ой, і якось я втомилась. От, чесно кажучи, після цього і фізично, і морально я втомилась. Втомилась в цій Польщі страшно. О, живемо ми на Сході, і повертатися ще рано, бо в нас небезпечно. Ну і виникла в мене така ідея. <clears throat> Тут багато українців, багато таких людей, які теж приїхали після війни і живуть тут, і поки що не планують повертатись. Чому б не спробувати зайнятися такими ж дитячими святами, але тут, в Польщі? Спробуємо. От. <laughs> Задзвонила я своїй мамі, попросила прислати мені костюми. Скоро будуть костюми. Я розпакую, згадаю хоч <laughs> своє минуле. От, взяла я костюми на три-чотири програми, ну і спробуємо щось почати тут робити. Бо, чесно кажучи, плакати хочеться. Дивлячись на нас, українців, ми нікому взагалі не потрібні, і це така, так, так жалко нас. От, ну так що, що? Будемо починати нову, нове життя <laughs> з нової сторінки, знов. От, і е, маю надію, що, е, що далі буде краще. Все-таки в мене досвід у е, проведенні організації праздників більше свят, більше десяти років. Я маю все. Маю сценарії, які я писала сама, маю костюми, маю все. Тільки що треба, може набрати тут клієнтів та і не мучитись так з цією роботою, не бігати, не шукати, не принижуватись, не відчувати себе другим сортом, порівнюючи з цими поляками, ми ніколи, мабуть, не будемо тут своїми, і я це розумію. Проживши тут три роки, я це розумію, які б ми не були гарні і так далі, але ми біженці для них, ми для них другий сорт.
Що в мене гарна новина, прийшла посилка з України. Е, бачите, як вона виглядає. <laughs> Вона вся, е, <clears throat> я чомусь думала, що прийде така вона запакована, але її розпакували в дорозі, е, тому що вона е, пересилали через кордон, е, тому її <laughs> розпакували. Е, я дуже хвилювалася, чи всі тут речі, чи ні. Ну, маю надію, що всі тут речі зібрані, нічого, <clears throat> нічого не загубилось по дорозі.
Спочатку хотіла переслати я її новою поштою, попросила свого знайомого, щоб він привіз до нової пошти і відправив. А я кажу, що я перешлю тобі просто гроші за то. Ну, але коли він приїхав на нову почту, от, показав, скільки <laughs> у нього речей, подивилися і сказали, що це буде так дорого коштувати. Півтори тисячі треба заплатити одразу, потім вона ще повинна пройти розтаможку, от, і коли я буду її отримувати, треба буде заплатити ще, ну, примірно там двісті злотих. Тобто це дорого. Я порахувала півтори тисячі гривень, ну це на наші українські е, півтори тисячі, а на польські десь е, тисяча п'ятсот злотих, і тут теж двісті злотих, то це триста п'ятдесят злотих. Не так вже й дешево, та ще й розтаможка.
Тобто хтось буде тут щось шукати і так далі, може щось уже й не прийде. От, і був в мене такий інший варіант, він каже, ну подумай, бо надто дорого це виходить. І був такий інший варіант відправити цю посилку через свого знайомого. Є в мене знайомий такий Олег. От, запитала я у нього, він сказав, так, я заберу посилку, відправляйте її до Львова, а від Львова я її вже заберу. От. Ну, вчора вона прийшла, вийшло це набагато дешевше. Відправити посилку з Харкова до Львова двісті п'ятдесят гривень. І тут я вчора забрала, він сказав, що сімдесят злотих це коштувало. Так що, якщо порахувати двісті п'ятдесят, це двадцять п'ять злотих і сімдесят, то це приблизно сто злотих. Я дуже гарно зекономила. Якщо б я відправляла через Нову пошту, то це було б дуже дорога посилка. Ну, ще треба подивитись, чи все тут є. Так, ось в таких пакетиках мама передала тут. О, це такий мій реквізит. Так, що тут? Теж такі куколки. Мішка. <laughs> Була в мене собачка колись на дитячих святах, але е, коли ми е, їздили, не було нас вдома цілий рік, е, у нас було дуже багато мишей вдома. <coughs> Завелося їх так багато, от, що деякі, е, деякі костюми, деякий реквізит е, вони зіпсували. Е, тому е, собачки вже нема, ну, але щось замінимо. <laughs> Так, що тут іще? Ну, тут дуже багато таких шапочок різних. Ну, вони ще в доброму стані, якщо їх випрати, то так, брудні трошки, але якщо то випрати, то я думаю, ще може бути, може комусь е, то знадобиться. Так, що тут іще? Теж реквізит. Теж то реквізит. Так. Тут дуже багато реквізиту різного, з різних програм. Це така з програми, була у нас програма «Щенячий патруль», це з цієї програми реквізит. Колись я шила давно такі кості. Є вони теж. Що тут ще? Так, далі.
Тут ще один пакет. Ну, теж такий реквізит дитячий, різні тут забавки. Так, що тут ще? Мама мені все склала в такі маленькі, маленькі пакетики, щоб було зручно. Так, тут реквізит, є такий, така перука. Це перука теж з програми «Холодне серце». <coughs> О, це насос, щоб надувати кульки. Ну, тобто все зібрала, що я її просила. Маю надію, що нічого по дорозі все-таки не загубилося. О, ось тут трошки мишки погризли, якщо видно, то так, трошечки з'їли. Ну, але ще цілий. І ще може комусь послужити. Так, добре, що тут іще? Так, ну, а тут дуже багато різних костюмів. Тут такий, о, сніговик. Але теж все треба, теж все треба привести до ладу, тому що, ну, все таке, мені здається, трошечки брудне є. Що тут іще? О, ось такий, таке є плаття. Це було плаття а, волшебниці з програми. Так, ну, тобто я бачу, що, ну, начебто все є, нічого. Теж іще одне плаття. Нічого по дорозі не загубилось. Треба дуже гарно передивитись, все це витягти, мабуть, випрати. Дуже багато всього. О, це ще, це нова програма. Остання наша. Після цього почалась війна, і ми поїхали. Це з костюму е, «Щенячий патруль». <clears throat> Так. О, ще одна шапка. Ну, тобто, <clears throat> Все є, все на місці, нічого по дорозі не загубилося, і це вже дуже добре. Ну, а тепер треба все це розбирати, випрати, привести до ладу. Ну, а далі, далі подивимось.
Ну що, костюми я маю. Е, знайому в мене є, яка б хотіла спробувати разом зі мною проводити свята. Почнемо все спочатку. Черговий раз. Пам'ятаю, що не перший раз я починала все спочатку, були такі часи, коли я пішла в декрет, два роки не працювала, за два роки розбіглись всі мої клієнти, незнайомо куди, і я знов починала все спочатку. От, ну, почнемо в третій раз. А що робити, таке життя, мабуть. <clears throat> Е, так що, підписники, побажайте мені успіху. <laughs> Мені було б е, приємно почути від вас якісь такі слова підтримки в мою адресу. От, ну а на цьому все. Всім гарного дня, до побачення.